Як почати 23-й рік, щоб в ньому перемагати? Я дам вам 7 практичних порад, які допоможуть взяти вірний і енергійний старт на початку року, щоб досягати всього, що ви запланували. Згода? Тоді починаємо. Запишіть цілі і поставте терміни, коли саме хочете цього досягти. При постановці цілей використовуйте дієслова. Покупка авто не підходить. Купити Peugeot 508 червоного кольору до 31 березня – ідеальний варіант. Це чудово поставлена ціль, якщо ви не перегнули палку своїх можливостей і дійсно можете цього досягти. Не ставте цілі на цілий рік. Це дуже великий термін, і ваші цілі не збудуться. Замість цього пропишіть наміри без конкретних дат і цифр. Просто список хотілок. І вже з цього списку обирайте те, чого хочете досягти в першу чергу. З пріоритетних намірів поставте цілі на перший квартал. 3 місяці – січень, лютий і березень. Якщо це замалий термін для ваших цілей, розбийте ці цілі на етапи і заплануйте тільки перший етап. Розбийте квартальні цілі на місяці. Візьміть цілі першого місяця і розбийте їх на тижневі. При постановці цілей не плануйте упритик. Залиште буфер часу для форс-мажорів і прокрастинації. Тому що по закону Мерфі, коли щось має піти не по плану, це обов'язково піде не по плану. Ви маєте це враховувати. Дайте собі більше часу для досягнення цілей. Обов'язково зафіксуйте ті результати, які у вас є зараз по цим напрямкам. В кінці шляху у вас має бути можливість порівняти результати до і після. Не думайте лише про роботу. Окремо заплануйте особисті і професійні цілі. У вас є не тільки робота, а ще й люди, яких любите ви, і люди, які люблять вас. Так само у вас є ви. Ваші хобі, книги, фільми, розваги. Це все теж має бути у вашому житті. Ми не роботи. Треба дбати про себе, тому що в більшості про нас, крім нас, дбати нема кому. Щоб нагадати вам про важливі цілі, я підготував список, який наштовхне на вірні думки. Подивіться на кожну з цих сфер і задайте собі питання, який я хочу отримати результат по цих сферах у 2023 році? І поставте відповідні цілі. Згадайте свій попередній рік. У кожного з нас були в ньому свої складності. Буде чудово, якщо ви ведете щоденник. Передивіться його. Також корисно пробігтися по своїх соцмережах з початку 2022 року і згадати основні події, які з нами відбувалися, події, якими ми ділилися. Що ви публікували, де вас відмічали, що зберігали, що качали, які світлини показували іншим людям. У вашому році точно були хороші події, але так само було щось, що йшло не так, як би ви хотіли. Можливо, іноді ви поводили себе так, як вам не подобається.
Але ви нічого не могли з цим зробити. Не було достатньо енергії і мотивації. Ви палили або зловживали алкоголем. Багато матюкалися, і це складало про вас не дуже хороше враження у оточуючих людей. Допізно сиділи у тіктоці, не могли рано прокинутися, щоб зробити зарядку, помедитувати, прийняти холодний душ. Забагато грали в комп'ютерні ігри, і це знищувало вашу частину життя. Подумайте, що могло псувати вас у минулому році, і складіть список таких заважалок. Напроти цього списку накидайте ідей, що ви хочете зробити, щоб позбутися цих негативних дій, щоб прибрати це зі свого життя. Список ідей по приборканню цих заважалок додайте у свій список цілей. Розставте терміни, щоб розуміти, які цілі в кварталах цього року будете виконувати. Заплануйте навчання. Постійно навчайтеся. Бажано, щоб ваше навчання перепліталося з вашою професійною діяльністю, а діяльність відповідала інтересам у вашому житті. Пошукайте книги, які хочете прочитати. Виберіть курси і лекції, які будете дивитись і конспектувати. Оберіть результат, який хочете отримати від навчання, і подумайте, як будете його закріплювати, щоб навчання не пройшло даром. Обирайте навчання, результат якого зможете використовувати на практиці. Результат має приносити гроші або радість. Або і те, і те. Поставте собі спортивну мету. Підтягнутися 10 разів за один підхід, пробігти півмарафон або марафон, віджатися 50 разів, підкорити гірську вершину або всі гірські вершини України, а потім дивитися на інші країни. Без спорту майбутнє буде важким. А мотивації і енергії буде з кожним роком все менше. Тому в кожному наступному році додавайте у своє життя спорт. Бажано той, в якому задіяно все тіло. Це може бути біг, легка атлетика, плавання або навіть танці. Заплануйте творчі цілі. Завдяки творчості ми розвиваємося, отримуємо задоволення, генеруємо нові ідеї, ідеї проєктів, статей, відео або продуктів.
Творчістю може бути будь-що. Наприклад, сподобався цей будиночок, я захотів його намалювати і намалював. І ось такий він в мене вийшов. Це такий самий будиночок, але навколо нього є якийсь текст, який теж щось там означає. Ще творчість у нас може бути ось така. Це мій щоденник, в ньому я майже кожен день щось малюю, причому малювати я не вмію. Це теж може бути творчість.
Творчість збагачує. Малюйте, танцюйте, співайте, пишіть вірші і оповідання.
Крім цього, ще мені подобається створювати колажі. Це було ще давно на російській мові, зараз я створюю щось, ну, таке.
Ось таке, ось таке, щось таке, таке, таке. Це все теж можна назвати свого роду творчістю.
Робіть щось з чогось. І байдуже, що про це подумають інші. Творіть те, чого в світі ще нема. Плануйте кожен робочий день. Діяти без плану – це як кинути у воду людину, яка не вміє плавати. Вона буде безрезультатно дригати кінцівками. І фінал буде сумний. Створюйте план кожного дня і намагайтеся його виконувати. Якщо всередині дня розумієте, що план не спрацював, створюйте новий, а потім ще раз і ще раз. Навичка планувати – одна з найважливіших навичок, яка може змінити ваше життя. Відстежуйте прогрес по цілям. Поставте нагадування у календарі, яке буде вас постійно задовбувати кожного дня тим, що треба звіритися з цілями і планами на місяць. Нехай воно постійно блимає перед вашими очима, нагадуючи про те, що ви маєте робити замість того, щоб заліпати в TikTok, YouTube, серіали або Instagram.
Як поставити собі нагадування у Google календарі? Заходимо в календар, натискаємо, наприклад, на якусь неділю, і на цю неділю ставимо собі там на 9 ранку нагадування. Одразу натискаємо інші параметри і ставимо собі нагадування звіритися з цілями на місяць. 8 січня, 9 ранку, ставимо повторювати щотижня в неділю. Далі, там, де у нас графа сповіщення, ми натискаємо на електронну пошту 0 хвилин і натискаємо «Зберегти». Після цього на кожну неділю у нас запланована ця подія, і кожну неділю ми будемо отримувати лист на пошту про те, що треба з місячними цілями звіритися. Ми можемо редагувати це, і якщо у вас є, наприклад, документ, в якому ви ці цілі тримаєте, я, наприклад, їх тримаю у Google документах, я ставлю собі посилання на цей документ, щоб одразу з листа я міг перейти на цей документ і подивитися, які в мене цілі на місяць.
І ще, подякуйте собі за 22-й рік. Згадайте моменти, в яких ви були молодець. Випишіть їх у список та подякуйте за кожний такий проект. Всі ми в чомусь молодці. Просто іноді ми не звертаємо на це увагу. Тепер зверніть. Це важливо. Вам точно є за що собі подякувати. За кожний момент. І не забувайте розслаблятися і розважатися. Відпочинок теж треба планувати. Що робити? Випишіть список намірів на рік. Поставте цілі на перший квартал. Окремо плануйте професійні та особисті цілі. Розбийте квартальні цілі на місячні. Цілі першого місяця розбийте на потижневі. Залиште буфер часу для форс-мажорів. Згадайте косяки минулого року та згенеруйте ідеї, які допоможуть позбутися цього у 2023 році. Заплануйте навчання. Заплануйте спортивну мету. Додайте у своє життя творчість. Плануйте кожен робочий день. Відстежуйте прогрес по цілям. Подякуйте собі за досягнення попереднього року. Не забувайте розважатись. Дійте.
Дійте, дійте, дія. Це головне. З новим роком!